Всім привіт! Не знаю, як кому, але мені дуже подобається гуляти в лісі в другій половині весни. Ліс вже зелений, але ще не темний, теплий та не жаркий. І комарів ще нема або дуже мало. А ось грибочки вже починаються, і не які-небудь, а маслюки. Гриби грибочками, а найголовніше, що тут немає не комарів, а грибників. Збираєш гриби, наче в долюдську епоху. А ось ще один дуже цікавий персонаж. Не те, що рідкісна тварина, але в нашому випадку цікава. Дивіться, як прикольно, заєць не знає, що ми спостерігаємо, тому що ми не рухаємося, а заєць дуже погано відрізняє нерухомі цілі. А у нас є можливість поспостерігати за звіром, коли він почувається себе невимушено та в безпеці. Тільки подивіться, пасеться як свійський кріль, вибираючи своїм заячим смаком найсоковитіші травинки. А саме цікаве не те, що він пасеться, а те, де він це робить. Звичайно, це ліс, а заєць-русак – це суто степова тварина. Дуже багато степових тварин після тотальної розоранки та тотального використання хімії вимушені виселитися із степів в ліси, щоб зберегти свою популяцію. Це екологи називають пластичність виду. А ось, наприклад, такі непластичні види, як хом'як польовий або ховрах, зовсім недавно були шкідниками сільського господарства, та їхня чисельність призначалася сотнями мільйонів. А оскільки вони не можуть переселитися до лісу, вони потрапили до Червоної книги та ризикують вимерти на теренах нашої країни. Ось такі невтішні справи з тотальною хімізацією. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.